Ребята, всім привіт! Сьогодні ми з Юлією відправились в подорож. Їдемо в найкомфортніше в світі місто для життя.
В цьому місті найбільше шедеврів мистецтва на душу населення. А ще, по версії The Economist, найкращі дороги в Європі.
І це місто Відень.
Відень, саме в цьому місті Гітлер, Сталін і Фрейд жили цілий рік в одному кварталі, уявляєте? А ми спробуємо з Юлією доказати вам, чи справді це найкраще місто в світі для життя. І чи ці всі рейтинги не проплачені, а то раптом проплачені. Так що будемо це все зараз перевіряти.
Пару слів про нашу дорогу. Дорога з Катовіце до Відня має зайняти чотири години. Власне кажучи, дорога дуже гарна і навіть участки, які ремонтуються, немає ніяких ні заторів, ні пробок. У дороги є лише один недолік – вона платна.
Щоб доїхати до Австрії з Польщі, обов'язково треба купити віньєтки. Віньєтки – це оплата платних доріг. Платні дороги треба відразу купляти на першій заправці, як тільки перетинаєш кордон Чехії або перетинаєш кордон Австрії. Дороги там платні. Дві віньєтки на дві країни на десять днів коштують в районі тисячі гривень. Це приблизно двадцять три євро.
Тільки но ми перетнули кордон Австрії, нас відразу зустріли сотні вітрових електростанцій. Дороги реально круті. По всій дорозі є навіть переходи для тварин, і це турбота про екологію. Ми запаркувались біля нашого готелю, і потім з цією парковкою нас чекав неприємний сюрприз. Зараз розповім. Відразу на рецепції під час заселення нас попередили, що в неділю парковка безкоштовна, але з понеділка стартує ціна два євро за годину, тому вони радять перепаркувати авто в їхній підземний паркінг. Як думаєте, продали мені парковку чи реально так? Ну що, полетіли, зроблю румтур і скажу, скільки коштував цей готель. Власне кажучи, почнемо з санвузлів. Вони чисті, є абсолютно все. Фен, гель для душа, шампуні, все абсолютно є. Чистий санвузол, тут немає до чого придратися. Найголовніше це те, що нас пустили в цей готель жити з собакою. Готель Леонардо повністю pets-friendly і навіть не потребували ніяку доплату за собаку. Зручний диван, є телевізор, яким ми навіть не користувалися, вид з вікна на міст метро. Але шумоізоляція гарна, тому ніяких звуків з вулиці не було взагалі. В номері є ось такі планшети, через які можна викликати офіціанта або замовити сніданок в номер. Ціна за номер сто п'ятдесят євро за два дні.
Тільки заселилися в готель і відразу йдемо гуляти. Е, перша точка, куди ми зараз йдемо, це Рінгштрассе, це самий-самий центр міста. Е, власне кажучи, якщо туди потрапити, там всі-всі-всі достопримічательності, які треба відвідати.
Вони всі знаходяться в одному місці в історичному центрі.
У нашого готеля дуже гарне розташування. Поряд з готелем метро, а це знаходиться в сорока хвилинах пішки. І ми вирішили прогулятися до центру міста і насолоджуватися архітектурою Відня. І це було найкращим рішенням. Власне кажучи, на дворі було жаркувато, але скрізь по місту стоять ось такі поливалки, які допомагають тваринам і людям врятуватися від жари. Це дуже прикольне рішення. Ми гуляли, напевне, хвилин двадцять і зрозуміли, що ми не снідали і сильно проголодалися, тож вирішили зупинитися у Вапіано.
Тому зараз вам покажу, скільки взагалі буде коштувати покушать в Відні простому звичайному туристу.
В цілому в Вапіано є дуже прикольна фішка. Ти, як в Макдональдсі, обираєш страви, які ти хочеш. Вони, як ви бачите на екрані, коштують дванадцять-п'ятнадцять євро в Відні. Замовляєш собі їх, оплачуєш відразу і займаєш місце в ресторані. Потім тобі видають такий віджет, і коли страва буде повністю готова, він починає вібрувати. Ось так це виглядає. Так скільки ж коштує обід на двох у Вапіано? Давайте порахуємо. Якщо подивитися, загальна сума сорок шість євро. За два чаї ми заплатили одинадцять євро. Ось в таких баночках. Далі йдуть пасти. Пасти по п'ятнадцять євро, по чотирнадцять євро. Ми замовили дві пасти з Юлією та іще один лимонад. І це все разом, ребята, сорок шість євро. Чесно скажу, я трішечки в шокі від цін, тому що, ну, це дуже дорого для Вапіано.
Для загального розуміння, ребята, в Києві ціни Вапіано втричі нижчі. Тут, виходить, дві тисячі гривень, вважай, е, обійшовся нам обід з Юлією. Ну, нічого страшного. Юля, ти щаслива?
Дуже.
Давай мені все одно цьомік.
М.
Рухаємося далі.
Далі ми пройшли по вулицям і дійшли до Хофбурга. Хофбург в минулому це палац імператорів Австрії.
Ребята, от ми з вами прийшли до Хофбурга в самому центрі Відні. Зараз тут взагалі не можна заходити собачка, але ми зайшли втіхаря.
Вже з тисяча двісті сімдесят дев'ятого року про Хофбург є офіційні згадки як центр управління республік та імперій. Раніше тут був палац, зараз це офіційна резиденція президенту Австрії. І це не просто одна будівля, це цілий комплекс будівель, який включає в себе музеї мистецтва Альбертіна, е, стайні, школи, там декілька резиденцій. Це дуже-дуже потужний великий квартал. Поряд з Хофбургом є дуже відомий фонтан. Це фонтан Альбрехтсбрюнен, але простіше фонтан Данібіуса. Дві скульптури Данібіус і Віндабона символізують річку Дунай і місто Відень. Атмосферу Відня не можна описати словами, це треба просто побачити. По вулицям їздять карети, в старому місті просто нереальна архітектура. Куди не повернеш голову, якийсь музей або старовинна площа. Ось це музей імператриці Сісі. А на цій вулиці раніше Був вугільний ринок, а зараз це найвідоміша торгова вулиця Відня із сотнею бутіків відомих брендів. На вулиці Грабен є дуже цікава скульптурна композиція, на якій зображені янголи. Ця композиція будувалася десять років, і це чумна колона, яка стоїть тут в пам'ять про велику чуму у Відні, яка викосила третину населення міста. Це дзвони церкви Святого Петра. Побудована церква в тисяча сімсот тридцять третьому році в стилі бароко. Але найцікавіше тут те, що в церкві є орган, і можна купити квитки і послухати концерт органної музики. Ну а далі стався казус, наша собака сильно захотіла пити. Як добре, що поряд був бювет.
Набираємо воду собаки, треба попоїть. Давай, Ючка.
Такі бювети, вони безкоштовні, але до них завжди стоїть черга з туристів, які хочуть набрати воду і попити. До речі, цікавий факт: всі туалети в Відні платні, навіть в Макдональдсі. От така історія. Далі ми пройшлися до площі Святого Стефана. Саме тут знаходиться один із найвідоміших соборів Відня. І це не просто звичайний католичний собор, це символ всієї Австрії і символ Відня. Він був збудований ще в чотирнадцятому сторіччі, а раніше на місці цього собора ще в тисяча сто тридцять сьомому році стояла старовинна церква. Під собором є катакомби та підземне кладовище. Поряд із собором є дім, де реально живуть люди і зайнялись озелененням свого простору. Я вважаю, що це найінстаграмніший дворик Відня, в якому можна зробити круті фотографії. Тож пошукайте його поряд з собором. Тут також буквально в одному кварталі знаходиться і будинок Моцарта, в якому Моцарт жив найдовше, аж цілих три роки. Якщо говорити про цей будинок, то саме в ньому Моцарт написав «Свадьбу Фігаро».
Одна із небагатьох квартир, яка збереглася в тому виді, якому вона реально була, з моменту, як там творив Моцарт.
Але не все в Відні ідеально. Ось дивіться, як виглядає пам'ятник, встановлений тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Це пам'ятник Карлу Люгеру. Його тут не поважають, обкладують пісюнами, критикують. Це в минулому бургомистр Відня і критикують його безпосередньо за антисемітські погляди. Відразу скажу, у Відні дуже гарний план забудови міста. Тут не потопає все в бетоні і брусчатки. Дуже багато парків, і ці парки зроблені дуже і дуже гарно.
Юля,
Тут відпочивають місцеві, бігають діти, плавають качечки, реально є де погуляти і відпочити після робочого дня.
А ось це, ребята, ми зараз в центрі міста, і за моєю спиною міська ратуша. Тут на ратушній площі, поряд з міською ратушею, весь час є якась двіжуха. Зараз тут е, фільм-фестиваль дві тисячі двадцять чотири. В ратуші тут вона просто огромніша, вона тут займає розмір десь тільки один квартал, сама тільки одна ратуша. Півтори тисячі приміщень, щоб ви розуміли. Півтори тисячі приміщень.
Відразу за ратушею знаходиться Бундестеатр. Саме сюди в дев'ятнадцятому сторіччі запрошували дівчат на побачення, щоб подивитися різні п'єси. Пройдемо іще триста метрів вперед, і ми натрапимо на Віденський університет, який виховав просто плеяду видатних випускників. І, щоб ви розуміли, навіть Іван Франко, наш український геній літературний, вчився в ось цьому Віденському університеті. Ну і з ним вчився Папа Римський, Пій Другий, з ним вчився Зігмунд Фрейд, ну не прямо з ним, але в цьому університеті. Далі ми вирішили пройтися до парку Вотів та парку Зігмунда Фрейда. Тут знаходиться кафе Вотів, а також ось ця неоготична церква. Чесно скажу, нашою ціллю було кафе, саме тому ми туди зараз і направимось поїсти справжньої австрійської кухні.
Хить, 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 хить. Ребята, кто потеряв Джеки Чана, забирайте, пожалуйста. Левее, правее. Вправо, вліво, вниз, вверх. Вот така історія.
Ресторан Вотів знаходиться відразу напроти цієї неоготичної церкви. Його рекомендують і рекламують в усіх відео на Ютубі, коли ви дивитесь огляди. Але чи справді все так смачно і все так добре в цьому ресторані?
Дай лапу.
Давайте подивимось на меню. Ціни тут доволі демократичні, якщо подивитися на ціни в інших ресторанах Відня. Але, тим не менш, ціна середня на страву буде десять-п'ятнадцять євро. Якщо говорити про шніцель, він буде коштувати чотирнадцять з половиною євро. Ну, власне кажучи, давайте замовимо щось справді віденське, щось австрійське.
Бать в Відні і не з'їсти шніцель куріний або pork, pork свинина. Це великий гріх. Так що обов'язково треба замовити шніцель, торт захер і віденську каву. Це те, що треба обов'язково зробити.
Так сказав я для відео на Ютубі і сам замість віденської кави замовив віденське пиво. Не знаю, але воно в принципі таке саме, як в Чехії. Я особливо якоїсь різниці не помітив. Зате моєму бульдогу пиво справді сподобалось.
Отак виглядає шніцель віденський. До нього подають тут отакі ніштяки, картошечка, півасик. Юля замовила собі
Рис з овочами і куркою.
рис з овочами. Таня собі також замовила шніцель. Що, за вас, за нас, за Донбас? Давайте. І скажу чесно, я австрійську кухню був розчарований. Шніцель пережарили, він доволі жирний. А та картопля – це взагалі консервована картопля з додаванням оцету, що було просто жахливо. Найсмачніший був звичайний рис. Ну а далі мене чекало іще одне розчарування. Це просто величезна кількість графіті по дорозі додому. Ми вирішили знову пішки пройтися, але вже іншим маршрутом по набережній. Там є канал Дунаю, який протікає через столицю. Ми вирішили пройтися по березі цього каналу. Ну, як ви бачите, майже всі забори, всі будинки, навіть гарні архітектурні фасади обмальовані графіті. Навіть сам міст через річку був обмальований графіті. Ось бачите на відео. Я не вірю, що це робили реально місцеві люди. Я думаю, що це просто робота емігрантів. Другий день зустрів нас дощем, тож ми вже вирішили подорожувати через метро. Найцікавіше те, що в метро треба купувати квиток не тільки собі, а й для собаки. Щоб ви розуміли, квиток на людину коштує два і чотири євро за одну поїздку, а на собаку цілих один і два євро. Нормально так взагалі. От так от. Ребята, хочу звернути вашу увагу, що взагалі немає оцих турнікетів і так далі. В Києві, короче, стояли такі турнікети, які херачили по ногам. Так йдеш ти правильно, бам, по ногам, ламає ноги. Це моя психологічна травма дитинства, розумієте? До речі, щоб ви розуміли, два відсотки всього-навсього людей в Відні їздять зайцем. Річний абонемент коштує триста шістдесят євро, тобто один євро в день, і їм це не такі великі гроші, спокійно оплачують і їздять. Ролик в шляпі. Не дивлячись на те, що, ребят, на дворі дощ, це дуже хорошо, немає туристів, бо вчора прям були толпи на вулицях. Ми майже дійшли до будинку Хундертвасера. Ну, бачите, є такі сині вставки і так далі. Хундертвасер – це відомий австрійський архітектор та художник. І саме по його проекту збудований цей будинок. На будинку посаджено двісті п'ятдесят кущів та дерев. І це жилий будинок, тобто тут живуть люди. Це самий звичайний жилий будинок Відні. Немає ні одного однакового вікна. Вся плитка отакими горбами перед входом до будинку. Будинок різнокольоровий. І навіть не дивлячись на те, що на дворі йшов дощ, він виглядає святково.
Ну і поряд з будинком є сувенірна лавка, де можна втридорога купити собі сувеніри з будинком Хундертвасера. Всі моделі, всі статуетки зроблені в його стилі. Ну, власне кажучи, там є кав'ярня, де можна посидіти і випити смачну каву, насолоджуючись видами.
І всередині музею Хундертвасера ми купили підставку для свічки і декілька відкриток. Це все разом коштувало шістнадцять чи сімнадцять євро. Отакі дві відкриточки і одна подставочка.
Я скажу так, ребята, по моїм особистим відчуттям, Відень навіть дорожче, ніж Париж. Я, правда, в Парижі був в лютому місяці, але якщо так порівняти, то ціни приблизно відсотків на десять-п'ятнадцять в Відні вище. І від будинку Хундертвасера ми вирішили пішки пройтись до Віденського університету бізнесу та економіки. Отак от. Чого пішки? Ну, як мінімум, тому що йти всього-навсього двадцять хвилин від будинку Хундертвасера. Тому, якщо плануєте свій день, в принципі, можна і на таксі проїхатися, можна і на метро, але ми вирішили пройтись пішки. Ну що, ребята, отак в таких общагах, в таких кампусах живуть студенти. Вот так от. Архітектуру ви бачите самі, це стиль модерн. Але найцікавіше те, що університет входить в топ п'ятдесят кращих шкіл бізнесу в світі, шістнадцяте місце в світі в рейтингу програм ем бі ей. Пробуємо зайти, ребята, всередину, покажемо, як там все всередині. Це бібліотека університету. Всередині бібліотека університету виглядає як якийсь космічний шаттл. І навіть коли заходиш, тут хочеться читати книги і тут хочеться вчитися. Ну що, ребята, скажіть мені, вчились би ви в такому університеті? М? А оце, бачите, такий рослинність така, неначе луг, да? Луга. Колись давно, за імператорських часів, оця вся територія, включаючи цей університет, це були просто звичайні мисливські угіддя імператора. Тут були луга, бігали кролики, і імператор на них їздив на полювання, кабанчиків і так далі. А зараз це сучасний університет, сучасний парк біля університету, а там іще й розважальний центр з е, цим, з колесом обозріння і різними різними такими всякими штуками, на яких можна нормально так повеселитися і накласти кирпичі в штани.
Пратер – це дуже цікавий парк з розвагами в столиці Австрії. Тут понад двісті п'ятдесят атракціонів, серед яких найбільша ланцюгова карусель в світі і найстаріше у світі колесо огляду на хвилиночку тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Далі ми відправились на станцію метро Шпітелау. Саме тут знаходиться іще один шедевр Хундертвасера, який треба побачити. І цей шедевр – це сміттєспалювальний завод Шпітелау.
Шпітелау, ось цей завод, вважається одним із найбільш екологічних в усій Європі. Більш того, я вам так скажу, якщо ми зараз подивимось туди, он дивіться, опа, спальні райони. От уявіть собі, що поряд з сміттєспальним заводом, та й в цілому поряд з будь-яким заводом з такими от трубами, да, у вас були спальні райони. Спальні райони, будь ласка, знаходиться він в самому центрі, люди живуть навколо, і все в порядку, повністю екологічно чисте місце.
Реалізувати цей дизайн обійшлось владі в вісімдесят вісім мільйонів австрійських шилінгів, а нова система очистки газів обійшлась в п'ятсот двадцять мільйонів шилінгів. Спеціально для того, щоб оця дівчинка побігла навколо заводу і не задихнулася від газів. Наша співробітниця Таня – фанат Лего. І, звісно, під час цієї подорожі ми звозили Таню в Лего Стор, щоб вона купила подарунки собі і своїм племінникам. І тут я був в шоці від цін на Лего. Чесно скажу, я не очікував, що ці іграшки коштують настільки дорого, тому що навіть оця башня із «Властеліна колец» коштує, на хвилиночку, от як ви думаєте, скільки? п'ятсот євро, чотириста п'ятдесят дев'ять євро. Чи назис?
Ребята, що я можу сказати про Відень? Відень реально шикарне місто, архітектура просто десять з десяти, мікс сучасної архітектури, старовинної, прям дуже старовинної тринадцятого сторіччя. Заради архітектури тільки треба їхати в Відень, однозначно. По харчуванню і по кухні місцевій, австрійській кухні, мені не сподобалось взагалі, тобто два з десяти. Я віддаю перевагу кушати в італійських ресторанах або французьких якихось ресторанах, або взагалі на вули-, вуличну якусь їжу, ніж, е, йти їсти справжню австрійську кухню. Деякі, е, взагалі страви додають оцет, деякі дуже жирні, тому мені не сподобалось, чесно. Щодо доріг, дороги в Австрії реально дуже хороші, і в Відні також. Вони постійно реставруються, їх постійно ремонтують, причому, е, будують дороги реально якісно і вони будуть служити дуже довго. Якщо говорити про чистоту міста, місто в цілому воно чисте, але дуже багато графіті також, і дуже багато графіті, причому в туристичних місцях, а не просто в якихось таких районах не дуже благополучних. Це реально туристичні місця, і там вони всі обмальовані графіті. Про, е, туалети, про місце, де треба свої потреби, да, закрити. Вони скрізь платні, нуль п'ять євро або один євро коштує. Навіть якщо зайти в Макдональдс, Туалет там платний, нуль цілих п'ять десятих євро, готуйся, щоб за це заплатити. Громадський транспорт в Відні просто ідеальний, реально чистий, швидкий, негучний, безпечний, але, знову ж таки, проїзд два і чотири євро, за собаку треба окремо доплачувати, по карману це звичайному туристу таки ударить. Проїзний на один день коштує вісім євро. Це, власне кажучи, дороговато. Якщо жити місцевим, бути людиною, яка тут реально живе там цілий рік, то можна купити проїзний на рік за триста шістдесят євро і спокійно собі їздити. Але так, якщо подивитися, то, звісно, проїзд трішечки дороговатий. Маємо, що маємо. Вам рекомендую поїхати, тому що це все-таки культурна столиця, з якою пов'язано дуже багато історичних подій, і як мінімум прожити і пройти по цим всім вуличкам, погуляти, покушати в кафешках, пофотографуватися однозначно варто. Ну і звісно, з вас лайк і підписка.